Я більше переймався за людей, за можливі переслідування, всі ці речі. Матеріальне, то ну, воно е, прийде, уйде, знову прийде. Це можна, ну, більша цінність в людях, ніж там в якихось речах. Наша організація існує з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми з'явились після волонтерського табору «Будуємо Україну разом», який, в принципі, почався вперше з Краматорська, з відновлення постраждалих помешкань місцевих мешканців в результаті військових дій. І після цього з'явилася ініціатива далі робити щось в місті. І так з'явилася наша молодіжна платформа «Вільна хата», в якій ми працюємо з молоддю, культурою, розвиваємо волонтерство в місті та в регіоні. Ми вже зробили досить багато проєктів на розвиток нашого міста Краматорська, починаючи з розвитку молоді, культури, мабуть, можна сказати, відновлення традиційних якихось свят в місті. Ну і в цілому через нашу організацію пройшло досить багато молоді за ці вісім років, і наші волонтери в минулому вже повідкривали інші простори в різних межах нашої країни, хтось у Львові, хтось в інших містах. Ну і так в цілому наша організація була насправді першим молодіжним простором в Донецькій і Луганській області, одним з перших в Україні в цілому. І ми впродовж цього часу були свого роду новаторами в цій сфері. І також входили, входимо в Асоціацію молодіжних центрів України, де також приймаємо участь в діяльності асоціації, в консультаційних якихось напрямках розвитку молодіжних центрів, створення, розбудови мережі, ну і тощо. двадцять четвертого лютого мене розбудив Сергій з друзів, <laughs> каже: Коля, вставай, війна, типу, роздуплись. <laughs> А я, ну, я, це було п'ята ранку, і я ще, ну, сонний був. Я щось прокинувся, побачив новини, розбудив свого молодшого брата Степана. Ну, те саме йому сказав, а він каже: блін, мені сон снився, що ти мене так будиш і кажеш, що це було. Коли був обстріл Краматорська десятого лютого п'ятнадцятого року, ми теж, купа людей тоді зібралась на вільній хаті, тому що Вільха для багатьох людей це такий безпечний простір, ну, не в якомусь там прямому сенсі цього слова, а більш, ну, скажімо так, психологічному, мабуть, так. І, ну, і в цей раз також подібне щось було. Команда також там зібралась.
І ми теж думали, що робити. Ну, до якогось конкретного рішення ми тоді не прийшли. Да, воно вже з часом це все е, викристалізовувалось. Та. Але під вечір ну, ми вже так більш спокійно на це дивились, більш зважено. Е, ну, ми вирішили тоді нікуди не їхати, тому що ще не зрозуміло, що там, як далі, що буде. Та, ну, треба було подивитись, як це може далі розвиватися. Тому, і я думаю, було б навіть важко виїхати в той день просто з Краматорська, тому що у нас мої знайомі виїжджали, і вони протягом всієї країни були корки, і в той момент же ж купа блокпостів було. В кожному селі всі зробили свої блокпости, і це було, в принципі, важко кудись їхати в такий період часу. Так. Ну, якщо говорити про нашу організацію, то, в принципі, ми, коли почалась війна, ми переформатували нашу діяльність на гуманітарний склад. Ми були одним з міських пунктів видачі гуманітарної допомоги. Ну, і в цьому наша діяльність тоді полягала. Але почали нам на мейл приходити листи від так званого Міністерства молоді Д Н Р. <laughs> Ну, ми їх, звісно, послали вслед за русским кораблем. Ну, і в Краматорську стало трошки вже важче бути, тому що е, періодичні обстріли, і тим паче Вільна хата знаходиться в такому місці, де поряд є важливі інфраструктурні об'єкти, і вже там поряд прилітало, і навіть в будинку, в якому знаходимося, там в людей з вікон шкло вилітало, в нас там, нам пощастило, от у нас ціле було. Але в більшості переїзд організації був спричинений нашим особистим виїздом з Краматорська. Ну, і це якраз як слідствие, да, приїхала наша організація. Я дуже, я більше переймався за людей, за можливі переслідування, всі ці речі. Матеріальне, то ну, воно е, прийде, уйде, знову прийде. Це можна, ну, більша цінність в людях, ніж там в якихось речах. Та, звичайно, було б обідно, якщо б їх не стало, але головне, щоб люди були в безпеці. Я знаю просто, ну, що реально може, е, які будуть, може бути переслідування і, і що можуть з нами роби-, зробити. Хоча б ми там нічого такого е, не робимо, там, <laughs> супер, ну, як сказати, як якісь такі політичні військові речі. Там ми таким не займалися. Хоча ми займалися тим, що ми виховували е, свідомих українців, називаємо так, та?
Коли ми ще були в Краматорську, мені подзвонив наш добрий друг Юрко Філюк, співзасновник Urban Space сто, Тепле місто і Промприлад, де ми саме знаходимося, та, і запропонував, каже, приїжджайте до нас, придумаємо, що будемо, можемо робити разом, подивитись, як вам зручно. Ну, типу, я був дуже приємно вражений, тому що Юрко подзвонив, запропонував таку можливість, тому що насправді на той момент, ну це було, не знаю, мабуть, п'ятнадцяте березня, десь так, не було якогось чіткого розуміння, е- що робити з вільною хатою на той момент. І якраз його дзвінок, можливо, трошки е- посіяло зерно роздору в моїй голові з цього приводу, да, і додав трошки ясності в це питання. Ну, коли я приїхав, поспілкувався з багатьма людьми тут, де ми можемо там інтегрувати нашу діяльність, де ми можемо чимось бути корисні організаціям, які тут знаходяться. Ну і в кінці кінців я прийняв рішення почати працювати з Металабом. Це така урбаністична архітектурна організація тут у Франківську, які е, займаються там публічними просторами, дослідженнями урбаністичними. Е, також в них є е, Makerspace «Парасолька», де саме якраз і наша діяльність зараз і фокусується. В принципі, Промприлад на сьогодні таким став центром підтримки різних бізнесів, організацій, які були вимушені евакуюватися зі своїх міст. Тут, в принципі, простір дозволяє. Перевезли нашу майстерню доброго сусіда, і логічно буде то, що <laughs> робити щось з майстернею, коли є можливість ще облад... ну, майстерню в Makerspace поставити. Та? І ми вирішили якраз продовжити розвиток нашої майстерні, тому що ми її якраз рік назад тільки почали. І поки воно таке свіже, і ну, з новими проєктами завжди цікавіше працювати. Та? І ми вирішили це розвинути, і, і ми стикнулися з тим, що ну, в Франківську, там, оскільки перший час було дуже дороге житло, та і, і люди знімали квартири, ну, там якісь пусті, ще щось. Та, і ми вирішили, що оскільки у нас є майстерня, ми можемо робити меблі, та, то будемо робити меблі для сімей В П О.
Мати план якийсь завжди треба. <clears throat> Якщо це молодіжний центр, то звертайтесь до Асоціації молодіжних центрів. Вони вам підкажуть, що куди можна евакуватись, де вас можуть прийняти і підказати, як це зробити краще. Та. Е, ну, якщо це якась організація, яка працює довгий час, то в них по-любому є якісь друзі в інших регіонах. Та. І, ну, і, і мабуть, головне, типа, не терятися один від одного, підтримувати контакт. І все ж таки безпека і життя людей цінніша за якісь матеріальні речі.